Ну що, місто Суми, уходить епоха, так сказати. Продаю Voge. Будемо відправляти новою поштою. Сьогодні розкажу вам, як новою поштою відправити мотоцикл, скільки це гемора. <laughs> Бачимо.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. І вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Їдем під дощем, зліва кущі, а справа сховище. Однаковим прізвищем хтось ситий краще, а хтось хоче ще. Ідем хто куди, зліва вода, справа провода, проводи, бо в когось доросла стара борода. А я їду далі, перемикаю радіо частоту, там або гуси літають, або давай на чистоту. Поки ми котимся далі, який би не був розгін, де би не був, не забуду дім. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади.
Сволочь такая, сволочь.
І вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади.
Що мені подобається в трьохсотці, що вона знак, значно м'якіше і не так вібрує, як п'ятисотка. В плані м'якіше маю на увазі, ну блін, перемикається м'якіше, там перша, друга, туди-сюди. Я взагалі не відчуваю. Реально, трьохсотий двигун по коробці значно м'якіше. А що не подобається в трьохсотці? Ну, блін, ну вона не така потужна. Так, в принципі, мабуть, все. Блін, і світло тут краще, ніж п'ятсот, е, ніж п'ятсот D S, да? Непогане світло. Ну, дальнє точно непогане. Ближнє, <laughs> мабуть, плюс-мінус таке саме. Ой, коліна мерзнуть. Страшне. Да. Мінус трьохсотки, що від неї так теплом не йде. Тепло не йде на трьохсотці, так само, як від п'ятисотки.
Холодніше відчувається. Ой. А що це я тут, росомаха чи що? Блін, ну не жарко сьогодні. Ні, так реально, це що, це відео. Приїхав на нову почту, надовбався, позливав масло, позливав бензин. І все. Це щось незвичне, як мінімум, для мене, блін. У мене, до речі, така длинна ручка газу стоїть від підігріву. Тут сорок сім положень круїз-контролю можна зробити. Я мотоцикліст, я бистріше, я швидше. Реально мотоцикл за свої гроші прикольний. Ну я новий, звісно, я не знаю, я стільки не заробляю, щоб новий такий брати. Ну я брав БУ трохи, да. Поїздив, щось там погіршив, щось поліпшив. І, короче, і продаю далі. Що прикольно, то що реально за цю ціну, ну нормально, нічого я не побачив на ринку. Ну блін, ну що? Ну що, сі бі п'ятсот брати чи що? Так вона маленька. Я як сів на сі бі п'ятсот, боже, це ти що?
Боже.
Та то вже і старість, то вже не цього.
Сидиш, я не знаю. Ну дуже-дуже мало місця для колін взагалі, вона така маленька. Навіть після триста ді ес тут сідаєш, хоч схоже щось на туриста, чи я не знаю. Та йди, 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 йди. От. А на п'ятисотці ні, херня. От вам основна відповідь, що сі бі п'ятсот іде лісом. Того що сидіть незручно.
Пошел ты нахер, козел!
Алло, алло. Я якраз на почту їду. Ага, давай, давай. Мотоцикл прикольний по ціні, там, якості, цілям, да, для використання. Тобто це реально такий мікротурист. На ньому можна їхати далеко. Ну і виглядає він все ж таки сучасніше, типа, скільки раз до мене... Ой, блін, скільки раз до мене підкатували і питали, типа, скільки кубів? Там, літр, типа, скільки коней? двісті? Блін, думаю, да, двісті, ага. триста. То, блін, ну в коліна прохладно, звичайно. Сьогодні вже так, я навіть відчуваю, що і ді ес мерзне. Зараз буде не двісті дев'яносто два куба, а трошки менше. Емоції подарував мотоцикл до хера.
Ну а поки ви дивитесь, як я зливаю бензин та буду зливати масло, я вам розповім. Якщо ви хочете продати мотоцикл дистанційно, вам потрібно вирішити два питання: як він буде їхати та як бути з документами. У моєму випадку документи виписалися в нотаріуса, це генералка з правом продажу, ну і потім новий власник ставить його там на себе. Як бути з відправкою? Потрібно пригнати мотоцикл на вантажне відділення, злити з нього технічні рідини, якщо мотоцикл Б В. Якщо мотоцикл новий, то він йде в коробці, і масло з нього не потрібно зливати, бензина там нема, само собою, ну типа нема. Це є основна відмінність. Якщо ж Б В, то потрібно зливати і бензин, і масло, тому що вони там думають, що воно щось може там розлитися, наскільки я розумію. Це правило працює у випадку з новою поштою, делівері та сатом. Це ті місця, куди я дзвонив та дізнавався, що ж потрібно робити.
Після того, як ви все позливали, мотоцикл на пакувальну зону, його виміряють. Я зовсім забув сказати, якщо ви їдете на почту, то беріть з собою побільше пляшок, тому що я задовбався бігати по людях та питати «дайте пусту пляшечку». Тому що навіть на резерві в мотоциклі може поміститися приблизно три або чотири літри палива. Мотоцикл їде в дерев'яному каркасі, його можуть коцнути, так що обережно перевіряйте, щоб коли приїде, щоб у вас був цілий мотоцикл, тому що потім пред'явити там новій пошті чи ще комусь буде вже важко. Вартість таких послуг просто космічна, якщо чесно. Якщо ви знаходитесь від покупця та або продавця далеко, то може простіше з'їздити і самому. Але враховуючи погодні умови, варіант відправки поштою був найбільш оптимальним. Ось, в принципі, це і все. Отак мій Д С і поїхав до нового хазяїна. Сподіваюся, він буде дарувати йому такі самі веселі емоції, як дарував і мені. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте вірити в Україну. Всім па-па!